Ви тільки подивіться, який у неї кліренс. Друзі, Mini Cooper Countryman – це просто щось. Світло з'явилось. Пробуємо запускати. Всім привіт! Вас вітає компанія O T S Logistics. І сьогодні ми покажемо один день із нашого життя. Не офіс, а зустріч автомобілів. І зараз ми зустрічаємо дві Honda M N V в топовій комплектації. І відразу на початку, друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, а також натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Honda M N V в топовій комплектації в білому кольорі. У нас вісімнадцять диски, і давайте переглянемо її в салоні. У нас все як завжди. Автомобіль весь в плівках і є панорама. Олександр, зараз будемо спускати другу Honda M N V. Так, автомобілі трішки брудненькі, але вони були в дорозі. Зараз ми їх спустимо, помиємо, пройдемо сертифікацію, а також будемо вже видавати нашим клієнтам. Олександр вже наскільки багато їх спускав, вже її повністю знає, знаєте, то як свій автомобіль, оскільки ми їх вже зустрічали просто дуже велику кількість. Олександр, ну що, як знову сісти <laughs> за кермо електромобіля?
Так, я вас вітаю. Ну, супер. Ну, це електромобіль після бензинового двигуна, це, звичайно, зовсім е, різні речі.
Так, у нас тут всі заводські плівки, все як потрібно. Нагадую, що в нас чотири склопідйомники водійські автоматично, є електрорегулювання дзеркал, також функція автоскладання дзеркал. Чим іще відрізняється топова комплектація від базової? Тим, що у нас є релінги на даху, панорама, функція автоскладання дзеркал, а також бездротова зарядка. Ви тільки подивіться, який у неї кліренс, що немає ніяких проблем для того, щоб з'їжджати з автовозу на автовоз, а також паркуватись біля бордюрів. Далі ми зустрічаємо Toyota RAV чотири гібридну, а також Mini Cooper S Countryman. Давайте розглядати Mini Cooper S. Як бачите, у нас задня частина вся ціла, червоний колір автомобіля, чорний дах, також є панорама двосекційна. Бампер наявності, можливо, його вдасться врятувати, а можливо, потрібно буде з нього забрати деякі кріплення, але все ж дуже добре, що він є. Також в салоні у нас все дуже добре, зараз присяду і вам покажу більш детально, що в нас тут є. Друзі, Mini Cooper Countryman – це просто щось. У нас є панорама двосекційна, також, як бачите, вже лежить бампер, залишився, я думаю, що з нього щось точно пригодиться. Також музика Harman Kardon. Все у нас тут дуже добре, при тому, що мій зріст метр вісімдесят п'ять, я важу під сто кілограм, я тут себе почуваю дуже добре. Також у нас шкіряне мультикермо з перфорацією. Ви тільки подивіться, наскільки гарний панель приладів, екран мультимедії, клімат-контроль і старт-стоп. Ви тільки подивіться, наскільки все ж таки Я не знаю, скільки я вже разів сказав гарно, але справді мені дуже подобається цей автомобіль. Також лобове скло у нас ціле і також селектор переключення передач, а також стоянкове гальмо. Під капотом, бачите, у нас це дуже гарно, підпаяти фари, але вони в нас візуально цілі. Давайте подивимось більш детально. Так, справді кріплення потрібно буде підпаяти, і на цьому все. Наприклад, радіатор коробки у нас залишився цілий. Візуальна геометрія вся автомобіля ціла, так, потрібно буде замінити капот, але це нічого такого, адже дев'яносто відсотків автомобіля всі цілі. Тож, нібито це звичайний міні, але все ж у нас є електропривід сидінь, також пам'ять сидінь.
Так, да.
Олександр, як тобі Mini Cooper S?
Круто.
Countryman. До речі, друзі, у нас був Mini Cooper звичайний один і шість, якого дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року, здається. А, то був цікавий автомобіль, але от Countryman, це вже такий невеликий кросовер, скажімо так, на повному приводі, ну прям дуже позитивні емоції від нього. Йдемо далі. Ну що, там сцеплення ще треба пошукати. Друзі, як то кажуть, вся краса в деталях. От бачите, у нас надпис Міні. Дуже класно. Панорама, як бачите, у нас роздільна. Countryman ми спустили, далі буде дефектовка і будемо створювати список запчастин та робіт, які по ньому буде виконуватись. Наступним будемо спускати зараз Toyota рав чотири. Отак от і пішки іноді треба пройтися, оскільки зараз, як бачите, ми вигружаємо Toyota рав чотири гібрид в комплектації Limited. В неї пошкодження задньої частини, і зараз більш детально ми їх розглянемо. А цей автомобіль привозиться для клієнта до дверей, тобто він буде займатися ремонтом сам. Ну а вже коли він буде відремонтований, ми вам її, звісно, покажемо. Отак от, люби кататися, люби пішки ходити, як то кажуть. Зустрічаємо тепер Toyota рав чотири, будемо зараз робити невеликий відеоогляд. Перше, що ми робимо, це перевіряємо масло, а також шукаємо акумулятор, але він у нас знаходиться в багажнику. Давайте переглянемо, що в нас є цікавого в салоні. Бачимо шкіряні сидіння, великий екран мультимедії, двозонний клімат, а також багато запчастин на задньому ряді. Зараз знімаємо плівку захисну і будемо вже розглядати пошкодження, а також що в нас приїхало разом з автомобілем. Як бачите, все дуже гарно. Також шкіряне мультикермо, комбінована панель приладів і все прям класно. До того ж є люк. Вигружаємо запчастини, бачимо, що в нас є також фара в наявності, підкрилки, задня обшивка багажнику. Давайте, давайте, давайте обережно. Є. О, ще й додаткова папір, як бачите. Так, давайте покладемо. Також, як бачимо, задня поличка є в наявності. Все прям дуже добре, автомобіль комплектний. Залишилось тільки зібрати. Спочатку його розібрали, а тепер потрібно буде зібрати.
Як бачите, пошкодження автомобіля незначні.
Докатки.
Докатка. Все як потрібно. І на фото і на відео, кажеться, набагато все серйозніше, ніж наяву. Так. Світло з'явилось. Пробуємо запускати. О, у нас електродвигатель заработав. Пробуємо назад. Так, друзі, ну і декілька коментарів від сина власниці, тепер уже, як я зрозумів. А, давайте декілька слів. Як з нами співпрацювалось взагалі?
Співпрацювалось добре, питань лишніх немає.
Цей автомобіль, я так зрозумів, буде мамі.
Да.
Чому саме Toyota рав чотири і гібрид?
Перед цим був Тігуан, і зараз він є.
Угу.
По розходу були питання. Захотілось гібрид, а розміри десь приблизно такі ж.
Ну, тому, друзі, я розумію, у нас є два і п'ять надійна атмосфера від Toyota і до того ж гібрид, який вони дуже вміють. Як з нами співпрацювалось? Чи є якісь, можливо, критика, можливо, деякий там негатив?
Критики немає, доставили, обіцяли в три місяці, в три місяці вона й приїхала.
Тому, друзі,
Виграли з другої машини, це був другий варіант.
з чим ми вас і вітаємо. Вже автомобіль, як ви бачили в влозі, декілька метрів проїхав.
Дякую.
Тому далі, коли вже автомобіль відновиться, ви до нас заїдете, ми подивимось також, вже запишемо інтерв'ю з мамою.
Добре.
Ось такий на сьогодні був невеликий міні-влог. Як бачите, евакуатор вже пустий, автомобілі спущені, електромобілі зараз будуть проходити сертифікацію, а також мийку. Автомобілі зі США вже відправляються на дефектовку і будуть ремонтуватись. Тому, друзі, якщо вам сподобався такий формат, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, чого, можливо, вам не вистачає. І до скорих зустрічей!